Благодать вам і мир від того, хто є, хто був і хто має прийти. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми з'ясували вже особисте ім'я того, хто був, хто є, хто має прийти. А сьогодні ми постараємося з'ясувати, яким же ж він є, той, кому ми поклоняємося, як він виглядає. Звичайно, що Біблія не описує зовнішнього або фізичного образа Бога, хоча є деякі описи, але загальні такі, але то є швидше не опис Бога, як його характеристика, якихось його рис характеру. Але Біблія говорить про нього по-різному, і кожна книга розкриває його по-різному. Давайте ми з'ясуємо, кому ж ми поклоняємося насправді. В першу чергу ми маємо зазначити, що Слово Боже розкриває слідуще. Повторення закону, 6 розділ і 4 вірш говорить: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один». Важливо зазначити, що християнство – це монотеїстична релігія, релігія, яка поклоняється одному Богові. В нас немає двох, трьох або більше богів. В християнстві є один Бог. Якщо ж у вас є два або три Бога, то ви вже не християнин. Якщо у вас є старший Бог або молодший Бог, не має значення. Ви також не християнин. Християни поклоняються лише одному Богу, принаймні так говорить Біблія. Господь Бог, Він один. В той же ж самий час заповідь говорить про те, що хай не буде переді мною інших богів. Господь закликає нас не поклонятися нікому, крім нього самого. І це і важливо, і це правильно, тому що Він творець, Він створив нас, і ми по праву Його є творіння, або ми Його діти, і нікого, написано, ми говорили, 23 розділ Матвія, нікого не називайте Отцем. Тобто ніхто не може бути нашим Богом. Принаймні ще згадаємо Вихід 3 розділ 14 вірш, коли Господь звертався до Мойсея, він сказав: «Моє ім'я той, хто є». Тобто один Господь. Вихід 34 розділ, там також сказано, що Господь себе назвав як Господь Бог, милостивий, милосердний. І це важливо. Бог є один. Але Біблія, ми читаємо книгу Об'явлення, що до Іоанна звертається той, хто був, хто є, хто має прийти. Потім сім духів і Ісус Христос. Як же ж тут бути в цьому питанні? Коли ми відкриваємо книгу Біблію з буття першого розділу, перший вірш, то сказано: на початку Бог створив небо і землю.
Знову ж ми бачимо слово Бог, це ім'я того, кому ми вклоняємося, це ім'я того, хто є творець наш, він створив нас, він є Бог. Це однозначно. Тому, коли він буде щось говорити, це є важливе, тому що це авторитет і це важливо. Коли Бог творив людину, він сказав: «Сотворімо людину за образом нашим і за подобою нашою». Цікаво зазначити, що коли Бог творив людину, напевне, вже були, і швидше за все були інші творіння, і він міг з ними розмовляти, спілкуватися, певною мірою радитися, але слова говорити «сотворімо за нашим образом і подобою», це означає, що той, до кого він звертається, він може також творити, він також є творцем. Як ми бачимо, з цих слів випливає, що є два творця. Ми тільки що говорили, що він є один, але ми бачимо, що їх якби два. Далі, коли ми читаємо Буття 3.22, написано, що коли людина згрішила, Господь сказав: «Ось чоловік став немов би один із нас, знаючи добро і зло». Варто зазначити, що Господь знає зло, але на рівні, скажімо так, інформації, не на рівні практики. Він не пройшов. Про Ісуса Христа навіть сказано, що Він був випробовуваний у всьому, крім гріха. Тобто зло не жило в ньому. Він не був ведений гріхом або злом. На відміну від людини, яка, піддавшись на спокусу дьявола, пішла шляхом зла. Тому що добро було закладено з самого початку. І так ми бачимо, що людина, Господь звертається і говорить про те, що людина стала одна із. Потім, коли Господь зійшов, вже після потопа, він побачив, що один народ, одна мова, і він сказав: тож зійдімо і змішаємо там їхні мови. Знову ж звертається до когось і знову ж в множині. Цікаво, що Господь, він якби один, але їх якби кілька. І відповідь на це питання може дати або пролити світло на це питання Буття 18 розділ 1 і 2 вірш. Коли ми відкриваємо це вірш, там описується історія про те, що до Авраама з'явився Господь. Написано: явився до нього Господь між дубами Мамре, а він сидів при вході. І він звів очі і побачив, ось три мужі стоять біля нього.
Не два, не чотири, а три. І те, що хтось сьогодні може сказати, що християни поклоняються тром богам, Троїця, це не християнське, не біблійне вчення, то як пояснити цей текст? Чому саме три, не чотири, не п'ять? Коли Господа прославляють, в книзі, ми будемо розглядати книзі Об'явлення, 4-5 вірш, там сказано свят, свят, свят. Три рази свят. В Ісаї 6 розділі там також звертається до Бога, він свят, три рази. Якщо би він був один, ну зрозуміло. Але ми бачимо, що сотворімо, він став один із нас. І ми звернемося далі, будемо бачити, що Ісус Христос претендує на того, хто є, хто був і хто має прийти по своїй природі. Він Бог, забігаючи наперед. Але бачимо, що їх троє чомусь. Навіть не двоє. Ну, Буття ось 19, 24 вірш сказано: Господь проляв на Содом і Гомору дощ і сірку і вогонь від Господа з неба. Тобто Господь проляв вогонь із неба. Є багато ще свідчень в Старому Заповіті, але я думаю, що цього буде достатньо. Ну, ось ще така цитата із Ісаї 48 розділу сказано: «Наблизьтесь до мене та послухайте, споконвіку я не говорив вам таємно». І далі він говорить: «А тепер послав мене Господь, Бог та Дух Його». Вам вирішувати і визначатися, якому Богу ви поклоняєтеся. Але я хочу зазначити слідуюче. Бог один. Їх не два, не три. Але ми не знаємо до кінця їхньої природи, його природи, Божої природи. Але ми бачимо про те, що Господь, Він якби не одиничний в тому розумінні, як ми можемо собі це зрозуміти. Нам важко, напевне, зрозуміти, але Він не є як одиниця, як особа одна. Тому що це божество, це Бог. Слухай, Ізраїль, Господь Бог один є. Амінь.